Вітаю всіх! Хочу зробити такий прогноз, буде він в динаміці. Обов'язково в динаміці, обожнюю прогнози в динаміці. Відразу кажу, я в інституті постійно навчалась на це, щоб це робити в динаміці. Тому давайте так. Наступ в Харківській області буде припинений, вибитий до кінця травня. Наступ Р Ф в Харківській області буде зупинений, припинений до кінця травня. Так, любі мої, це відповідь так. Наші кажуть так. Ось він рух на цей. На ця колода каже так. Там серйозні рішення будуть. Сил, туди буде підкріплення, зрозумійте, це туди буде підкріплення. Це однозначно і це головне. Ну, непогано, ви знаєте, контроль ситуації наші відбивають. Летіти також буде. Вночі особливо, коли темно. Але також слідкують за всім. Слідкують. Непогано. Кажу чесно, до кінця травня повинні наші з цим розібратись. Приємно, тому що робила перед цим Часів Яр, вони ще його до кінця травня не беруть. На даний момент прогнози. Все буде в динаміці, але так, давайте тут. До кінця травня наші З С У зупинять наступ в Харківській області Р Ф. Це активний. Зупиніть його до кінця травня. Що ця колода скаже? Так, любі мої, так. Так. Непогано. Ох, тузи, це дуже круті карти. Ось вона, Україна. Імператриця Україна. Ось наші З С У, такі красиві. Це на що? Важко. Хто сказав, що там легко? Так, домовленості є. Певні домовленості все одно будуть, як що робити. Не без цього. Ну, ви ж розумієте, що... Так. Зрозумійте одну річ. Це все зупиниться. Там буде застій. Певний застій. Це не полон, це не окупація, це застій. Тобто, стоп. Буде стоп там. Однозначно, до кінця травня. По Харківській області. Ну, ви знаєте, якщо Читати про ті новини, що я бачила, дійсно йде нова хвиля туди підкріплення, те, що очікує ворог. Про це казати можна, бо розвіддрони літають, літають і літають постійно. Тому я не боюсь це казати. Їх дуже багато, вони все бачать, що де переміщується. Це факт. Тому, Харківська область, ми тримаємось. Зрозумійте це, ми тримаємось. Але, на жаль, така ситуація, що за рахунок того, що ми тримаємось, хтось постраждає. І це не дуже приємно.